Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 31. Хід білих, мат в 3 ходи. Розв'яжіть. По матеріалу білі сильно програють, в них тільки тура і слон. Але чорний король з краю дошки, тому тут може бути мат. Тура h1 – це не мат. Закриється чи тура, чи слон. Якщо королем побити пішака, це нічого не дає. Наприклад, пішак йде в ферзі. Король f5, ось тепер створена загроза мату. Але g2. Чорний пішак йде в ферзі. Теж білі тут не виграли. Тура c8. Є загроза тура h8 мат. G3. І король втікає на g4. Знову не мат, в чорних є захист. Ви, мабуть, вже зрозуміли, що якщо хід чорних, чорні грають g3 і в короля є хід. Потрібно не дозволити чорним зіграти g3. Тому правильний хід слон g3. Якщо б'є тура g3, тоді тура c8. І тура h8 мат. Хай буде а2, тура h8 мат. Якщо слон g3, те саме. Тура c8 і буде мат. Проблема чорних в тому, що вони своєю фігурою блокують поле g3. Нехай буде слон c7, але білі не б'ють слона, тура h8 мат. Що робити чорним? Тура c3. Ось просто жертвують туру, але щоб не було мату в три ходи. Тоді тура h1 мат. Ще така загроза в білих є. Якщо слон Е1, тоді тура c8. І тура h8 мат. Така ось задача. Перший хід слон g3. І чорний король залишиться з краю дошки. Основна ідея тура c8, тура h8 мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.